Так мені хочеться уникнути від відповіді <laughs> Наташ, на ці запитання. Е, но, е, тому що
А чому? Ви не хочете критикувати, якби...
ні, о, я думаю, що в чому, в чому, а в тому, що я хочу чи не хочу перед, е, критикувати, то ваші глядачі точно мене не запідозрять. Е, я,
Ну, бо влада просила не критикувати під час війни, бо не на часі, ми пам'ятаємо, так?
мені вони, мені вони нічого не просили. Єдине, я не критикував і не критикую, тому що в мене є державницькі позиції. Що не критику зараз хоче чути український народ. Український народ точно хоче знати стратегію виходу з тої, вибачте на слові, не буду казати, ви здогадалися, в якій ми опинилися. Розумні і дорослі, компетентні і професійні люди мають сказати, що робити. Ілюзії про те, що можна пропетлять і е, не забезпечити захист прав і свобод, призвели до чого? От у нас є найближчий друг України – Польща. Всі на початку року обіцяли, що де-де, но в першій половині двадцять п'ятого року ми точно, це було зобов'язання Зеленського, Офісу, уряду, ми точно розпочнемо переговори про членство і відкроємо, відкриємо перший клас. Нас послали. І чому? Тому що у вас точно все не гаразд з правами, свободами і демократією. І вже точно за перші півроку він не буде відкритий. Я не хочу бути Касандрою і поганим прогнозистом, але з таким підходом він не відкриє переговори про майбутнє членство в Європейському Союзі і на друге півріччя двадцять п'ятого року. І це означає, що у нас є величезна загроза. Як я благав, їдьте в дев'ятнадцятому році в Лондон на саміт НАТО, тому що вікно можливостей щодо прогресу по членству, воно дуже вузеньке. І сказав, слухай, що то ви репетуєте, обійдемося без НАТО, і в дев'ятнадцятому році не поїхав. Потім були витребеньки на Вільнюському саміті НАТО. А зараз ми вже дозріли до членства. Тільки вже НАТО закриває двері перед нами. Катастрофа і трагедія, яка відбулася двадцять восьмого лютого в Вашингтоні, округ Колумбія, в овальному кабінеті Білого дому. Хтось намагався знімати відосик. І таким чином спробувати мобілізувати український електорат. Ми сильні і покажемо середній палець Трампу. З цього точки зору вони виграли.